Доброго дня! Я Бойченко Анастасія Романівна, учениця 11 класу Новомиргородського ліцею №3. Хочу вам представити мою роботу на тему дослідження мікрофлори ротової порожнини та вплив на неї зубних паст з різним маркуванням. А ви знали, що означає кольорове маркування на тубах зубних паст? Ні? Таке питання я почула при відвідуванні стоматолога, який звертався до свого пацієнта. Неодноразово знаходила таку інформацію в інтернет-джерелах, тому ми вирішили дослідити дане питання, як впливають різні зубні пасти з різним маркуванням на мікрофлору ротової порожнини. Методи підтримки чистоти зубів існували вже протягом певного часу, але єгиптяни вперше винайшли в історії засіб для підтримки здоров'я порожнини рота. У 18 столітті в моді були карієсні зуби, які були ознакою достатку, але естетично негарні. На сьогодні у тренді це чисті, здорові та чисті зуби. Мікрофлора ротової порожнини є одним із основних об'єктів дослідження при оцінюванні стану здоров'я людини. Вона постійно змінюється. У ротову порожнину потрапляє велика кількість мікроорганізмів, а при недотриманні особистої гігієни порожнини рота в ній розвивається велика кількість мікробів, які руйнують емаль зубів, спричиняють пародонтоз та більш тяжкі стоматологічні захворювання. Саме засоби догляду за ротовою порожниною зменшують кількість мікроорганізмів та забезпечують підтримання здорового стану зубів людини. Тому досить актуальним є дослідження з хімічного складу зубних паст та їхнього впливу на мікрофлору ротової порожнини. Мета мого проєкту – це дослідити мікрофлору ротової порожнини, хімічний склад зубних паст та його відповідність маркування на тубах, вплив зубних паст на мікрофлору ротової порожнини, об'єкт дослідження мікрофлори ротової порожнини, предмет дослідження – вплив зубних паст із різним маркуванням на мікробіоценоз ротової порожнини. Ми вперше проаналізували наукову інформацію про маркування на тубах зубних паст, їхній хімічний склад та його відповідність маркуванню. Поширили дану інформацію серед жителів громади, здобувачів освіти нашого ліцею та в інтернет-ресурсах. Цей матеріал можливо використовувати на уроках біології, а також для ознайомлення пацієнтів під час підбору зубних паст в стоматологічних клініках. При роботі я використала такі методи дослідження. Переді мною постали такі завдання. У ході дослідження ми провели анкетування серед учнів 7-11 класів нашого ліцею. В опитуванні взяли участь 138 осіб. Нас вразили відповіді на окремі питання. Як часто ви чистите зуби? 7% відповіли чищу не кожного дня. Чи знаєте ви значення маркування на тубах зубних паст? Так, відповіли 58%, ні – 42%. Чи проводите ви професійну чистку зубів? Всього 4% відповіли так. Як часто ви відвідуєте стоматолога? По потребі, коли виникає біль, відповіли 18%. Чи змінюєте ви зубну щітку? Як часто? Раз у місяць відповіли 35%, раз у 2-3 місяці відповіли 12%, свій варіант відповіли 53%. Чи користуєтесь ви зубною ниткою? 86% відповіли ні.
Наступним етапом було розрізнити зубні пасти за їхнім маркуванням та значення, та зрозуміти значення цього маркування. Наприклад, зелений колір означає, що в місті в ній 100% природного матеріалу. Синій колір – 80% хімії, 20% природного матеріалу. Червоний колір – 50 на 50, а чорний колір – це 100% хімії. Ми проаналізували хімічний склад. Важливо зазначити, що хоч, можливо, склад зубної пасти із зеленим маркуванням справді тільки органічний, але в них виявлені речовини, які негативно впливають на здоров'я людини, зокрема парабени. Тому краще звертати увагу саме на склад зубної пасти, а не на маркування. Краще, щоб в зубних пастах був хлоргексидин, який пригнічує розвиток мікроорганізмів, карбонат кальцію, антисептична сильнодіюча речовина та фториди. Наступним етапом було дослідження впливу зубних паст з різним маркуванням на мікрофлору ротової порожнини, яку ми вирощували на м'ясо-пептонному агарі. Для визначення загального мікробного числа з матеріалу, що досліджуємо, ми готували серію десятикратних розведень в ізотонічному розчині натрій хлор. З отриманих зразків зробили посіви на чашки Петрі з поживним м'ясопептонним агаром по 0,1 мл, враховуючи умови культивування. Із зразків зубного нальоту до та після чищення зубів ми виготовлювали фіксовані мікропрепарати. Визначення грам-позитивних бактерій проводили шляхом фарбування по граму. Після цього відрахували кількість колоній, визначили кількість одиниць, що утворюють ці колонії. Ми приготували зубну пасту за єгипетським рецептом та дослідили її вплив на мікрофлору ротової порожнини. За результатами мікробіологічного дослідження виявлено суттєві відмінності мікробіоценозу ротової порожнини до та після чищення зубів зубними пастами з різним маркуванням на тубах. Слід відзначити, що найменше мікроорганізмів спостерігалося в зубному нальоті після чищення зубів зубною пастою Блендамед, яка має червоне маркування, у хімічному складі якої є фторид натрію, що має антибактеріальну та відновлювану дію. Паста за єгипетським рецептом не має суттєвих відмінностей, так як, на нашу думку, перець не має достатньої антимікробну дію. Зменшення кількості мікроорганізмів пов'язане із механічною дією солі. Отже, результати нашого дослідження підтвердили той факт, що маркування на тубах зубних паст не завжди відповідає їхньому хімічному складу. Наприклад, зелений колір маркування, за даними літератури, найбезпечніший, але в пасті за таким маркуванням були виявлені парабени, які небезпечні тим, що вони здатні порушувати ендокринну систему людини та тварин, а також викликати алергічні реакції на шкірі. Парабени діють на зразок жіночого гормону естрогену, тому впливають на репродуктивну систему людини і тварин.
Кожна людина повинна сама вивчати склад зубної пасти та обирати її для досягнення конкретних результатів по догляду за порожниною рота. Доцільно приділяти особливу увагу стану твердих тканин зубів та обов'язково проводити профілактичні заходи з метою уникнення захворювань. На основі дослідження ми розробили рекомендації, які поширили серед здобувачів освіти та жителів громади, розмістивши їх в санбюлетенях біля стоматологічних кабінетів за згодою медичних працівників. Наші рекомендації по догляду за порожниною рота ви можете переглянути на цьому слайді. Дякую за увагу! Бажаю вам щирих та здорових посмішок!